Ну і знову історія людей, з якими я працюю. Жив собі такий вже дорослий хлопчик, у якого ніколи не було сім'ї. В нього досить в такому віці йому було, мабуть, 20 років померла мама від того, що зупинилися нирки. Потім через рік загинув брат, сестра дуже неблагополучна, весь час випиває. І, в принципі, він залишився з батьком. Батько ніколи не займався своїми дітьми, ну і вже він був дорослий, він розумів, що ніхто ним займатися не буде. Історія така, він пішов на війну. Один із небагатьох перших, дуже багато воював. Потім сталася така історія, що батько став інвалідом, і зрозуміло, що сестра займається своїми справами, дуже щільно дружить з зеленим змієм, і потрібно було, щоб хтось доглядав. Весь час, скільки я йому не говорила, що давай я тебе з кимось познайомлю, ну, щось таке, все йому було не так. Та товста, та не така, а з тією нема про що поговорити, а з тією ніяк. Ну, він доросла людина, якій вже потрібно було в основному спілкування. І от я його познайомила так само з людиною, з якою я працюю, з жінкою, у якої є вже свій дорослий син. Я думала, що вони один одному підходять. Мені так вважалося. Дуже довго я там воювала з ними, що підіть десь походіть, посидіть, кави попийте. Все ніяк не складалося. Потім я сказала, що все, хочете спілкуйтесь, хочете не спілкуйтесь, це ваша справа. На сьогоднішній день ситуація така. Йому 47, їй 41. Сподіваюсь, що вже в цьому році, це точно в цьому році, бо я так собі прикинула по 9 місяцям, буде зовсім малесенька, гарнюсінька дитинка. Тому ніколи не опускайте руки. Він вже мені казав, що вже ніхто йому не треба, і що вже він старий для цього всього. Але зараз щастя цієї людини абсолютно не має меж. Тому вірте в дива, вони точно відбуваються. Можливо, на це треба час, можливо, на це треба якісь умови, але вірте в дива, вони точно бувають.